Черги в аптеках не залишилися без уваги блогерів. У мережі вже десятки мемів на тему вчорашнього ажіотажу з ліками. Добірку жартів дивіться далі.
Відучора мережу захлеснуло мемами після нововведень щодо продажу ліків за рецептами. Позаяк ця новина співпала з подіями у Києво-Печерській лаврі, почалося все з цього.
Штурм лаври о сімнадцять нуль нуль не відбувався, тому що триває штурм аптек.
Або, наприклад, роздуми дилема.
Штурмувати лавру чи штурмувати аптеку за німесилом?
Я не з такої сім'ї, як другі, я із багатої.
А ось журналіст Дмитро Бунецький пожартував щодо назви популярного препарату.
Оскільки майже ніхто не знає, як правильно називається той препарат, який всім так треба, доведеться зробити добру справу, поки аптеки ще відкриті, приходите і просите, нема сил.
На ранок з'явилось і таке.
Пацани шукають закладку з німесилом.
Та найоригінальніше про бартер у Тіктоці: дописувач запропонував генератор в обмін на упаковку німесилу.